Добрий день, шановні глядачі! Сьогодні ми робимо огляд на табір Коло Ритм. Ходи!
Ти йдеш чи ні?
Ходи!
Ти йдеш чи ні? Ходи.
Ось наш основний корпус. А зараз невеличка екскурсія. Привітик. Чи можеш ти описати наш табір кількома словами?
Так, можу. Перше, це дуже вайбовий табір, друге, дуже цікаві заняття, третє, дружелюбні аніматори та діти, особливо Іван.
Зараз ми зустрілись з директоркою нашого табору. Представтесь, будь ласка.
Мене звати Antonina Katola.
Дуже приємно. Сьогодні ми хочемо поставити вам пару запитань про наш табір. Чи згідні ви?
Звичайно.
В якому селі знаходиться наш табір?
В цьому році і вже четвертий рік поспіль знаходиться у селі Криворівня Івано-Франківської області. Але починали ми його із Зарваниці, потім були в Язлівці, і в цьому році також ми будемо подорожувати ще в інше місто, вперше у Закарпаття, у Воловець.
Дуже цікаво. Скільки років нашому табору?
Це в нас шостий рік табір працює, але один рік був, коли ми не працювали, коли була пандемія. І з дві тисячі дев'ятнадцятого року він заснований.
Чим діти займаються кожен день? Що є цікавого?
Діти у нас мають свій розклад, за яким у них різноманітні творчі майстерки, такі як хореографія, малювання, ліплення, вироби різноманітні, співи, а також в цікавій формі англійська проводиться, різноманітні тренінги, квести. Тобто день заповнений повністю. Коли гарна погода, ми ходимо на річку купатися, що дітям надзвичайно подобається, сподіваюся.
Дуже дякуємо вам. А ось це у нас хата. Фоткала?
Ні, я відео знімаю.
Та фоткай давай.
Ні, я відео знімаю.
Поліна, фоткай!
Ні.
Hello, can I take an interview?
Okay, sure.
Can you tell me something about our camp?
Okay, this place is an incredible camp for kids aged eight to fifteen. There are various lessons for children like English, drawing, choreography, singing, and there are also different afternoon activities like sport games, uh, watching cartoons and movies, quests and quizzes.
Thank you. Ходи, ще щось покажу. Ну ти йдеш чи ні? Ходи. Це наша їдальня.
How much do I pay for the food?
Нічого.
Нічого?
Нічого.
Безплатно?
Безплатно.
На шару?
На шару.
Oh.
А хочеш ще щось покажу? Ходи. А ось це наш вожатий Олег. Олег, розкажи нам щось про дітей в таборі.
А, Діти в таборі — це щось неймовірне. Вони дуже енергійні, дуже активні, дуже позитивні, це максимально креативні, е, завжди е, мають чим зайнятися. Ну, звісно, є винятки, є дуже нечемні діти, але я думаю, віджимання їх виправить в кращу сторону.
Дякую. Ходи. А ось це дальній корпус. Ось це зона для хореографії.
Бляха, за сорок гривень штани.
Ви мольфарка?
Ні, я ворожка.
Тернопільська ворожка Поліна гадає на картах, але цього разу їй самій бракнуло якогось мольфара, щоб допоміг знайти колоду.
Галя, ти не виділа де карти? Шо-шо?
Є квести, є дискотека, є великі ігри. Ну я не знаю, що ще треба дітям, щоб вони нормально жили.
Мию тапки, мию
Лабубу! Лабу-лабу, лабубу!
When brotherhood come first, then the line will never be crossed. Established it on our own when that line had to be drawn, and that line is what we reach. So remember me when I'm gone. Remember me when I'm gone. How can we not talk about family when family's all that we got? Everything I went through, you were standing there by my side.